Доброго дня! Мене звати Марина Чулаєвська. Я старша експертка зі стратегічного планування проєкту Search. У цьому відео ми поговоримо про важливість чіткої логіки та дотримання стійких причиново-наслідкових зв'язків під час формування політики, а також про планування результатами, спрямованими на впровадження змін. Політика має сенс лише тоді, коли заходи та дії, передбачені політикою, працюють разом на реальне досягнення очікуваних результатів. Тобто існує міцний зв'язок між внесками і виконаною роботою та результатами. Розробка політики поєднує процеси пізнання і аналізу зі структурованим відображенням логічної послідовності від внесків до результатів політики. Таку послідовність досягнення цілей ми систематизуємо в так званий ланцюг результатів, що забезпечує концептуальну основу для формування цієї логічної послідовності. Інакше кажучи, ланцюг результатів – це візуальне відображення логічних зв'язків, які показують взаємозалежність між внесками, заходами, завданнями та цілями певної політики. Ланцюг результатів забезпечує системне бачення та допомагає розбити складні зміни на керовані блоки або кроки, визначаючи послідовність і зміни під час аналізу та планування. Ці кроки також стають точками, завдяки яким управлінці можуть вимірювати, чи дійсно відбуваються очікувані зміни під час реалізації політики. Кожна організація матиме власний ланцюг результатів, який буде відображати та визначати кількість і тип елементів або рівнів, які вона використовує. Іншими словами, коли управлінці працюють над подоланням певної проблеми, ланцюг результатів забезпечує структуру або ж скелет їхньої політики, даючи їм розуміння, які елементи необхідно включити в політику. У ланцюг результатів кожен рівень результатів є дуже чітким і з конкретним визначенням типу змін, які очікуються на цьому рівні. Він відповідає на питання чому, що, як і завдяки чому буде досягнуто. Отже, які елементи містить ланцюг результатів? Це внески або ж ресурси, фінансові, людські, матеріальні, заходи, завдання і результати. Результати є фактично очікуваними змінами, а внески, заходи і завдання означають способи досягнення цих змін. Основою ланцюга результатів є логічна модель, тобто візуальне відображення впровадження змін. Вона складається з довгострокового результату політики, середньострокових результатів, короткострокових результатів і завдань. Цю візуальну ієрархію по-різному називають в різних країнах. Логічна модель, логічна структура, дерево цілей, але всі назви зосереджені на результатах та послідовності.
Відповідно до методології управління, орієнтованого на результат, ми завжди плануємо результатами, тобто формулюємо цілі політики у вигляді результату, якого прагнемо досягти. Зазвичай, коли ми говоримо про результат, інстинктивно відчуваємо потребу у зміні. Зміна знань, умінь, навичок, зміна доступу до благ та послуг, зміна поведінки, відносин, зміна законодавства, зміни в нашому житті, порівнюючи з тим станом, який є зараз. І, власне, будь-яка політика спрямована на впровадження певних змін. Тому, коли формулюємо результати для нашої політики, ми повинні думати насамперед про зміни, які хочемо досягти. Наприклад, уявімо ситуацію, коли під час подорожі на машині ми зосереджуємо увагу лише на запасі пального в дорозі, тобто на ресурсах. Звичайно, при такому фокусі пальне може не закінчитись, але ми також не доберемося до місця призначення. Іншими словами, якщо ми не зосередимося на своїй кінцевій цілі протягом усієї поїздки, ми не будемо знати, в який час нам потрібно внести корективи у маршрут, щоб досягти поставленої мети. Логічна модель допомагає управлінцям фокусуватися на результатах під час планування та під час впровадження політики. Розробляючи логічну модель, дайте відповідь на три запитання: чому, що і як. Результати на всіх рівнях визначають з огляду на вирішення проблем суб'єкта, щодо якого здійснюють їх. Довгостроковий результат або ж кінцева мета політики відображає зміну найвищого рівня, яка відбудеться завдяки реалізації політики. Вона описує сталу зміну стану, умов, добробуту суб'єктів, щодо яких впроваджуються зміни. Довгостроковий результат відповідає на питання «чому» або ж навіщо ми втілюємо політику. Середньострокові результати або ж стратегічні цілі – це зміни у поведінці, практиці чи діяльності різних суб'єктів. Вони відповідають на питання, що буде змінено. Короткострокові результати або ж операційні цілі – це зміни в доступі, обізнаності, навичках суб'єктів. Вони також відповідають на запитання, що буде змінено. Завдання – це певні продукти чи послуги, які будуть надавати і створювати під час реалізації політики. Вони відповідають на запитання, як будуть досягатися зміни. У логічній моделі важливо дотримуватись системи нумерації, яка дає можливість легко орієнтуватись в системі цілей і завдань та одразу відстежувати причиново-наслідкові зв'язки між ними. Логічна модель утворює форму піраміди з додатковими елементами, що розгалужуються нижче одного кінцевого рівня результату. Кожен елемент стосується певного аспекту або елемента проблеми, на подолання якої спрямована політика. Досягнення кінцевого результату залежить від досягнення всіх результатів на кожному шляху. Логічна модель не повинна перевищувати одну сторінку. Вона призначена для візуального відображення основних елементів змін політики.
Тож її рівень деталізації має бути достатньо вичерпним, щоб адекватно описати політику, і при цьому достатньо стислим, щоб охопити ключові деталі на одній сторінці. Планування логічної моделі необхідно здійснювати зверху вниз, від кінцевої мети до завдань, а реалізовувати навпаки, починаючи з завдань вверх. Якщо ви почнете планувати з необхідних завдань, що на перший погляд здається простішим, є ризик спланувати велику кількість завдань, які не будуть взаємопов'язані. Але ще важливіше, вони не приведуть до досягнення цілей, яких би хотіло досягти міністерство. Майте на увазі, хоча зміни відбуваються вертикально, насправді існує також динамічний, взаємодоповнювальний горизонтальний зв'язок між різними цілями в межах логічної моделі. Логічну модель використовують як інструмент планування та проєктування під час розробки політики, так і інструмент управління під час реалізації політики. Розробляйте логічну модель до кожної політики. Це дозволить досягати саме того, що ви запланували, і захистить ваші ресурси чи інші внески, спрямовуючи їх на досягнення вимірюваних результатів, а не на реалізацію процесів. Скористайтесь простими порадами для створення якісної логічної моделі. Поясніть, як дії спрямовані на результат. Зробіть кожен зв'язок значимим. Вкажіть напрямок очікуваних змін. Чітко показуйте послідовність та причини позитивних змін. Зосередьтеся на ключових елементах. Уникайте великої кількості зв'язків і заплутаності. Видаліть усе, що не має значення. Забезпечте читабельність і простоту формулювань. Чому нам потрібно розробляти логічну модель? Вона допомагає визначити, як досягти очікуваних результатів в процесі реалізації запланованих заходів. Просто розкрити суть політики, показуючи, як певна діяльність приведе до виконання завдань, досягнення цілей і, зрештою, впливу на бенефіціарів. Прописати переконливе обґрунтування політики для її схвалення урядом, оскільки уряд бачить, чому, що і як буде досягнуто. Перевірити якість політики. Для цього треба простежити, чи працює логічна модель у зворотному напрямку. Якщо працює, логіка вашої політики сильна. Якщо ні, можливо, ви допустились помилки. Побачите на практиці багато проблем у вашій політиці. Наприклад, визначити зайві елементи політики, завдання чи цілі, які не приведуть до очікуваних результатів, або ж виявити, яких елементів не вистачає для досягнення результату. Керувати реалізацією політики, адже служить ключовим орієнтиром для моніторингу та оцінки. Поліпшити комунікацію політики для державних службовців та громадськості. Отже, підхід до мислення, орієнтованого на результат, не тільки ефективний, але й корисний. Сприяйте побудові та впровадженню культури результатів під час розробки політики іншими фахівцями.
У наступному відео ви зможете детально ознайомитись, як правильно формулювати цілі, спрямовані на впровадження змін відповідно до управління, орієнтованого на результат. Дякую за увагу!